Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонту бензокосарка ТАТА агро мото. От вона. От вона. Але про косарочку трішечки пізніше. Зараз хочу вам сказати, якщо відосик до ранку набере 1000 переглядів, то я вам викладу відосик про Husqvarna 372, це техніка лісгоспу, я її ремонтував, відео на каналі є, там, ну, там, місяць тому чи як. Це просто срака. Ну, не можна зовсім нічого довірити. От довірив, але вони наплужили так, ну, що це, ну, це от такі ліворуки. Ну, це просто треш. Мені і так шкода, що це просто капець. В общем, якщо даний відосик набере 1000 до ранку, тобто ввечері о 6 я викладаю відосики, а до ранку, коли я прокинуся, прийду на роботу і відкрию Ютуба і подивлюся, що там вже є 1000 переглядів, то я викладу відосик про Husqvarna, про ліворуких. Так, перед тим як ми перейдемо до Тати Агромото, хочу вам сказати, трішечки доповнити відео по японській Hitachi. Ті, хто пишуть, що Hitachi ніколи нічого не робили, тобто коси, ну, подивіться там їхню історію, почитайте, хоч, ну, загугліть, ну, я не знаю, навіщо писати те, ну, звісно, там написали та й забули. Ну, але ж якщо ви, ну, не знаєте чогось, ви перед тим, як щось написати, ну, загугліть і все, і там буде хоч якась сама-сама-сама-сама-сама елементарна інформація. Повертаємося трохи до Hitachi. Це, я ж вам кажу, що тут не більше про ремонти, там, як правильно відремонтувати. Це просто історія із життя ремонтника, як воно ремонтується, що там робилося, трішки там кепських історій, трішечки там з матюками або ще якоїсь хріні. Ну, така штука буває, так.
Агромото сторінку по Hitachi. Я вам там в кінці відео сказав, що кирдик карбюратору, клапан форсунці на самому ділі не так все вийшло, як гадалося. Модуль поміняний, так, ви бачили, що я модуль поміняв, модуль Чікін-Пукін. Карбюратора на той час не було, тому що я його продав, ну реально. Я чекав, поки клієнтка привезе редуктор, колокол, там, чаш, як, ну, їх там по-різному називають. Без цієї от штуки, ну, це техніка безпеки. Ну, як мені запускати і тестувати? <clears throat> Саме елементарне це те, що вийшов модуль запалювання, я перевірив так, модуль запалювання я встановив, з якої техніки також там було все показано, розказано, що, як і куди. Запуститись вона не захотіла зовсім на камеру, потім я плюхнув пального. Але ж цей ремонт вже, грубо кажучи, він третій тиждень. От, через 3 тижні, от на завтра вона вже поїде до свого клієнта. Тому що перевірити я перевірив, але ж далі нічого не зміг зробити без редуктора. Привезли редуктор, так, добре, чудово, але я продав карбюратора. Тобто 36-й у мене був однесенький, а наступна поставка була там через 3 дні. Я дождався, поки приїде новесенький карбюратор, вшилюю цей карбюратор, а вона турух! А чого? Чому вона не захотіла? Подумайте. Чому вона примусово захотіла запускатися, а так ні. Ну, якщо нема ніяких здогадок, то я вам скажу. Я гадав, що це клапан форсуночка, але це не клапан форсуночка. Потім я вже додивився, що корпус повітряного фільтра, він отак от деформований при затяжці. І отут от купа-купа вільного місця для доступу чистого повітря на холодну. Я заслінку потім отак от відкрив, пальчиком закрив, дьорнув, вона з третього разу запустилася. Зняв свого новесенького карбюратора, вшилив карбюратор клієнта, вона працює ідеально. І потім дивлюся, от якась хрінька, ну клей, це ж отой, мабуть, клей, що я усім розповідав про той клей, але я цього нічого не клею, а мені написали, що готуйся, готуйся до цієї всієї хріні. Це повітряний фільтр йому кирдик, але ж ось ж оця ось штучка, оця от вона, закрутка. Ну, вона вирвана. Клеїти я її не буду, немає сенсу, я її і до цього не клеїв, тому що при затяжці отак от він деформується. Заслінку закрили, отак от він Деформується і повітря на холодну, якого, ну, там повинно бути, але мінімум, а йде самий-самий максимум. І от через це воно на холодну не запускалось. Так що карбюратор тут клієнта, тут по факту лише заміна модуля запалювання, прокладка новесенька між карбюратором і циліндром, тому що та при зйомі, ну, репнула, блін, ну, от репнула. Вон вона пересохша і от вон вона репнула. Ну, блін, це ж чесно, ну, не моя вина, що вона репнула. Тим паче, прокладки йдуть одноразові. Хто бажає, можете їх там 20, 30, 50 мільйон разів встановлювати. І при заміні карбюратора з клієнта на мій знімав шлангу, а шланга отут от репнула. І була встановлена, от вона тут уже така як, отаке вона була здорова-здорова, розбухла. Тут встановлена штілівська оригінальна шлангулька. Цю штуку ми закриваємо, дані, хто мені її продав. А отака от. Тут наче 10 метрів пишеться. R3. І, чесно скажу, по шлангі, лише для тих, хто мене слухає, що, ну, там про якість китайських запчастин, якість паливних шланг, що вони гівно, лайно, туди-сюди. Перевірено на штілівській оригінальній шлангі, міняв на якійсь техніці. У них був залитий спиртовий бензин, тому що коли я відкриваю пробку бака, а тхне горілякою, ну от таким от. І шланга була розбухша. Шланга була поміняна, все, і вирішив на наступний день погледіти на штилівську оригінальну шлангу. Пробочку відкручую, крючечок у мене є, крючечком дістаю, а вона така ж сама розбухша. Так що отак, тобто це не якість запчастин, це якість от цього чудо палива, яке ми заливаємо з вами в автомобілі або в любу техніку, яка працює на бензині. Якось так. В общем, по Hitachi ми закругляємося, тому що це дохреніще, як довго. І так он уже 8 хвилин білі бірди намолов. Повертаємося до Тати Агромото. Клієнт сказав, тобто все записано зі слів клієнта. Кепсько запускається на гарячу, Потім також зовсім кепсько запускається, а інколи глохне в роботі. Ну, там все-все-все написано, тобто хоч трішечки, але інформація по прийомці, вона лишається, і часткова інформація, тобто, ну, та інформація, яку надає клієнт, коли запитуєш так правильно, більш правильно запитати в клієнта, що там з нею, як, коли говорять там, я не знаю, тоді нахрен її повністю розбираєш, цінник там стандартний по розборки 450 і плюс дивишся там все-все-все, що вийшло з ладу, те й міняється. Отак от. Але перед цим всім оговорюється цінник. Бажано оговорювати по максимуму, я точно так же роблю. Тут клієнт сказав, що і як, і клієнтів я привчив до чого. Якщо техніка китайська, мені не потрібна ота вся хрінь. У мене та хрінь є своя. Тобто мені ручка газа потрібна. Якщо вона з тупим курком, то знімайте завжди, якщо ви везете до ремонтника, який також точно так же їх приймає, не все в кучі, де з тупим курком, то з трубкою. Бажано з трубкою, тому що коли ви знімете ручку саму з трубки, то часто буває там трос вивалиться. Ну, це хрінь оцих ось кончелижних курків. Там, де йде тупий носок, нема в мене з тупим носком зараз, то там можна і без цієї трубки. Там іде внизу гвинтик під PH2, викрутили все. То так і вам легше, і ремонтнику легше. І бажано редуктор. Оцей редуктор. Якщо вже його немає, ну або не можете зняти, то хоч так. І все. І пальне в пляшці. Я от, ну, всіх якби всім розповідаю, пальне привозите в пляшки, зливайте з бачка і привозите в пляшки. Чому саме в пляшці? Тому що часто буває, техніка не запускається через лігший клапан в карбюраторі. Тоді воно тече нахрен з повітряного фільтра. Інколи тече, ну, там 50 на 50, або на вулицю, або в хатку біжить. Якщо в хатку, воно набігає в картер, в глушник і лється. От ця вся хрінь лється, і вона випаровується. Вона на магазині, вона воняє. Нахрена цим всім ділом дихати. Тому говорю, зливайте. От таке от пальне привіз мені клієнт. Як ви гадаєте, що там налито і скільки?
Там навіть немає 20 мл. Якщо у вас техніка працює при 20 мл, то це дуже, <coughs> дуже добре. В нашій області техніка ні хрена не працює при 20. Зазвичай навіть при напівсинтетиці, яку зараз всі рекомендують, купуйте напівсинтетику, ви будете економити. Це все пройдено. Навіть якщо ви використовуєте напівсинтетику і 20 мл на оцю звичайнесеньку кітпромівську техніку, то у вас лягає циліндропоршнева група. Клієнт техніку використовує дуже мало, він говорить там, за рік він нею користується там, ну, грубо кажучи, півгодинки. Тобто у нього дача, скоріш за все, і він там просто підкошує і все. Тобто у нього немає гектарів. Тому вона і виглядає, от дивіться, як вона чудово, чудово, чудово виглядає. Проблема. Чому вона кепсько запускається? Перше, при огляді дивлюсь, зазор між текстолітом та карбюратором. От текстоліт чорненький, а от карбюратор. Це перша проблема. Друга проблема трошки далі. Корпус повітряного правильно не одітий, тобто кришка самого. Ну, тут от також, мабуть, хтось лазив, хтось хотів щось там відремонтувати. От. Вилізла оця от. Ну, це їхня болячка. Болячка чому? То тому що перетягують, тобто не витримують оцього момента затягнення або пердолять до усрачки. Ну, так завжди буває там. І стали, і крутять, крутять, поки там щось там не повилазить. От вам перша причина — це підтягування повітря. Сама основна причина це мало мастила. Друга причина — це от вам підтягування повітря. Техніка нагрівається, ну, коли нагрівається, їй також кепсько, кепсько далі працювати. Інколи вона глохне, інколи вона давиться, а дуже-дуже часто при лишньому доступу повітря вона, коли вона йде в рознос, то, ну, вона не реагує на газ, ну, то вона давиться, ви не зможете косити. Якщо вона трішки підтягує повітря, то тоді вигорає нахрен циліндропоршнева група. Вигорає, ну, це, ну, виходить з ладу. <coughs> Ну, а так я кажу, що вона вигорає.
Так. Інша проблема отут от. Таке, як тут прокладочка трішечки стоїть неправильно, але вона відсутня. Тому що я при огляді робив отак от. Отак от роблю і отак от загинаю. Якщо тут прокладка здорова, загинаю і дивлюся на прокладку. Я б побачив, що наче вона там пробита. А по факту от знімаємо і ні хрена тут немає. Чому немає? Тому що її пробило давним-давно. Візуально. Циліндропоршнева група ідеальна. Ідеальна чому? І ще раз повторюся, що клієнт дуже-дуже рідко нею, ох ти, блядь, працює. Якось так. Що ми робимо? Беремо, здираємо старесеньку прокладочку, якщо вона тут лишилась. Потім обезжирюємо все це діло. Бажано обезжирити. Посадку обезжирили. Зараз спиртик трішечки почне працювати. Тобто антисилікончик, але на базі, скоріш за все, спирту. Я вже сліпий, хрена не бачу. Склад: аліфатичні та ароматичні вуглеводні. Ну, більше ясно, що ніхто нічого не напише, тому що це, мабуть, секрет рецепту. Що нам потрібно? Нам потрібен текстоліт. Текстоліт є. Потім нам потрібні дві новесеньких прокладочки. От, одна є, є інша. Дві. Потім потрібен клей або фіксатор різьби, або різьбовий фіксатор. Я називаю інколи по-різному, так що якщо Ви знаєте правильну назву, то це дуже добре. Так як людина я специфічна, я можу називати по-різному. І це на швидкість не впливає зовсім. Не те, що зовсім, можна навіть сказати, зовсім не впливає. В залежності, де встановити наголос. І все. Сам текстоліт обезжирювати не потрібно, тому що новесенький з пачечки аж блистить. Наставляємо і пердолимо. Бажано до усрачки, щоб репнув. Звісно, це був жарт. Текстоліти це, ну, розхідник, реальний розхідник. Часто навіть от я от зараз от проклеяв все, все зробив правильно, обезжирив, проклеяв. Але за рахунок оцього величезного вильоту від вібрації відкручуються гвинти текстоліту. Ну, я його називаю текстоліт. Він ще називається перехідник карбюратора, він ще називається адаптер. Ну, <clears throat> все, піджали, проклеїли. Клей хватається швидко і без доступу, як то кажуть, повітря. Так як ми різьбульку там гвинтик увійшов у свою посадочку, отак от плотненько-плотненько. Якщо отак, то це плохо, а отак от впхали його і все. І за рахунок того, що там немає доступу повітря, він швидко виконує свою роль, тобто він склеїв все. Тобто через пару хвилинок вже буде тяжко викручувати, ну, якщо, звісно, вам знадобиться його викрутити. Тут вже я бачу, це одна саморобка. От, бачите, навіть ліпилося туди. Імпульсну дюрку не зробили, але ліпили. Хто ліпив, також я не знаю. Можливо, десь там по місцю дислокації на дачах там, чи ще де, чи десь там в якомусь далекому-далекому селі. Що роблю далі? Сюди б краще шайбульки кинути. Так. Оцю штуку зараз мию, корпус повітряного фільтра, щоб зона чистого повітря була чистою.
Якщо бажаєте, зараз розкажу однесенький секрет, але нікому не говоріть про те, що я вам сказав. На днях приїжджала техніка із жорстко файним спиртовим пальним. Воняло так жорстко, що це просто капець. Що я зробив? Там було, ну, десь, я не знаю скільки, ну, можливо, там пів літра пального. Я його злив собі, але нікому не говоріть. Злив собі для того, щоб мити отакі отут штучки. Вони, спиртове пальне дуже-дуже гарно миє і обезжирює. Але ви не подумайте, що я там криса чи що. Я заправив потім свого пів літра. І все. Тобто я зробив такий, можна сказати, обмін. І клієнту нормально, і мені іще краще. Скручуємо назад. Підтягуємо, але також не до усрачки. Якщо до усрачки будете втягувати, будете дуже-дуже часто міняти текстоліти або циліндропоршневу групу. Що ми туди? Ми туди, мабуть, хрін вліземо, тому витягуємо шланги отак. Паливний фільтр ідеальний, без жодних нарікань. От він. Без жодних нарікань. То отаке от, звісно, що я міняти не буду. Пердолимо все назад. Пласка викрутка допомагає по встановленню. Головне не швидити з цим і не відрубати шмат від себе. Так, перевіряємо модуль запалювання на всяк випадок. Ця процедура нічого не коштує. Тобто за перевірку модуля запалювання, отак от, коли техніка приїжджає, звісно, що цінник я не виставляю. Це лише для мене, щоб вже точно знати, що все окей. А якщо вже прибор пише, що модуль не працюючий, звісно, що вже йде цінник за заміну модуля і за сам модуль запалювання. Виливаємо все, що клієнт нам дав. О, гарне пальне. Запах мені подобається. <clears throat> Ну, а так мені пальне подобається, ну, сам запах. Але ж якщо він не спиртовий. У мене нюх просто гарний, настільки гарний, що я можу відрізнити, де гарне пальне, а де просто кирдик повний. <clears throat> Але ж не подумайте, що я нюхаю пальне. Так, вкручуємо свічульку. Свічулька пише, що іскрулька є. Прибора я собі так і не придбав. Хотів придбати прибор, але не придбав, блядь. Праймер качає, заслінка, тумбла. Тут дергати чи... Та ні, наверное, внизу дерну. А вона ни хрена. Ці всі потуги я так гадав, що там все легко і просто. Зараз верхній пластик зніму, під'єднаю насоса, перевірю на герметичність, ну і потім включимося. Насос нам пише, що вакуум вона тримає. Якщо вакуум тримає, сальники в нормі. І герметичність, тобто тиск вона також тримає. Так що збираємо докупи і міняємо карбюратор. Майже все, лишилось свічульку впердолити <clears throat> і праймером підкачати. І заслінку навіть не знаю, закривати чи ні. Ну, мабуть, закривати. Карбюратор новесенький, потрібно там прокачати 5-6 разів, інколи 10. І ще, якщо ви придбали новесенький карбюратор, а при натисканні у вас праймер не накачує, то старайтесь тиснути іще дужче, там просто залипла отой от червонесенький клапанець. І потім уже воно прокачає і все буде добре. Так що, ну, якщо у вас такі от випадки були і ви повертали назад карбюратор, ну, то я вам говорю, як можна це все діло виправити. Пробуємо.
Ну, я гадаю, різницю ви побачили. Ще хочу трішечки додати. Чим більше у вас інструменту є в майстерні, якщо ви ці всі сракою вже займаєтесь, то тим краще. Тим краще, в першу чергу, це для визначення несправностей. От наразі перевірка на герметичність — це, грубо говоря, 3 хвилинки. Пластик зняв, заглушив, заглушив, пускове зняв на той випадок, якщо травить, що його можна буде побачити і пшикнути. Все, перевірив. Тобто туди вже лізти не потрібно. Тобто лишню роботу робити не потрібно, не потрібно міняти ущільнювачі. Все, лишилась от одна єдина зараза. Все. Помінялося і мастило я добавлю, протестую і поїду назад до свого клієнта. Текстоліт поміняний, обезжирена посадка сама, дві прокладульки новесенькі, карбюратор новесенький, паливний фільтр. Лишився клієнта і шланги клієнта. В общем, все-все-все лишилось клієнта. Тільки от, грубо кажучи, карбюратор, текстоліт і дві прокладочки. Все. Ну, в принципі, більше розсусолювати, як то кажуть, нічого. Так що так от. Дякую всім за увагу. Це була Татра. Татра. Тата. Татра. ТАТА Агро Мото. Миру.